Завершується навчальний рік. Від сьогодні розпочався крайній навчальний тиждень, але до 28 червня учні зможуть надолужити освітні втрати, випускники отримати документи про освіту, завершити складання національного мультипредметного тесту. Цьогоріч першокласників в Шосткинській громаді 493, випускників 11 класів 438. Загальна чисельність учнів закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади 6960 учнів. З метою підготовки до осінньо-зимового сезону проводиться технічне обслуговування системи опалення та котелень. Хочу зазначити, що в закладах освіти Шосткинської громади вже встановлено ще 16 твердопаливних котелень, 4 теплогенератора. Одну котельню встановлено, за наявності фінансування буде підключено до тепломережі. Також замінили один котел, який вийшов зі строю в одному з навчальних закладів Шосткинської громади.
Наскільки я пам'ятаю, не всі теплогенератори задіяні в роботу. Ви доведіть цю справу до завершення.